Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут сьогодні будуть огляди у секонд-хенді та стоці, тож запрошую вас до перегляду. Пішла сьогодні дивитися спочатку верхній одяг, зазвичай я так не роблю. І дивіться, яка шуба була з натурального вона хутра, досить довга, думаю, не буде її ніхто поспішати забирати, бо вона занадто важка, щоб її купувати на початку завозу, довисить вона там до кінця. Я не дуже полюбляю такі речі, але, знаєте, на вигляд вона така нова, не сипеться з неї нічого, можливо, хтось і купить. Це точно не мій стиль, і зараз я навіть не знаю, кому таке підійде, немає таких холодних зим. А ось такі панамки теплі, їх досить часто завозять, я показую, була ось і плямами, така начебто і рожева, також подивилася я ще й взуття. Така знахідка сьогодні, ви знаєте, чобітки від Джуліс. Мені здається, що взуття від цієї компанії мені трапляється взагалі-то вперше. Взагалі одяг від Джуліс я насправді дуже полюбляю. І далі подивилася одяг, щоб я могла приміряти. Ось ці брюки взяла до примірочної. За складом переважає віскоза, доданий поліестер, тобто завдяки поліестру вони не будуть сильно пом'ятими. І з брюками спочатку приміряю я ось цю футболку. Вона така, бачите, легенька, тоненька, напівпрозора. На жаль, усі бірки на футболці були зрізані, але щось мені так здається, що вона все ж таки з льону, і мені за розміром якраз підійшла. Ось такі брюки – це взагалі-то під купальник, ще повинен бути і верх, але сьогодні в нашому магазині не було його. Це така сіточка, бачите, досить така велика. Немає там підкладки у вигляді шортиків, як це зазвичай буває, тож це сто відсотків одяг під купальник на пляж. Начебто, знаєте, брюки є, а з іншого, з іншої сторони немає. Ще ось такі були брюки білого кольору. Я також їх забрала до примірочної, але вони занадто обтягнули мене, не сподобались, замалі. Та й взагалі цей фасончик зараз не дуже в моді. Тепла футболка під жакет, суперсофт написано, горлишко таке, бачите, прикрите, так як треба для холодів, короткий рукав, ну під жакет, темний шоколадний колір, ось саме під ці брюки, мені здається, якраз влучний вийшов тандем. Звісно, що й жакет треба підібрати десь в цих відтінках. Хочу я підібрати брюки, і того сьогодні повибирала все, що було. Ось такі ще були світлого бежевого кольору. Ці вже, бачите, ширші, ніж оті білі були, але все одно замалі вони мені вверху. По бедрах дуже сильно обтягнули.
Ще раз поміряла ось білі, ну не годиться, воно обтягнуто, це не моє, не буду поспішати забирати, привозять частенько, тому буду приміряти і шукати підходяще саме мені. Жакет мені сьогодні не трапився, щоб, знаєте, поробити такі комплекти трійка, бо ось такий кардиган. Він теплий, комбіновані там матеріали, рукава в'язані. І взагалі-то сьогодні примірка, я покомбінувала ось такі світлі відтінки, пастельні тона в бежевому, коричневому та світлому тоні, не робила таких ярких, кричучих образів. Сорочка, бачите, нова, взагалі чотирнадцять фунтів коштувала була від Mark Spencer. Написано, що це меріносова вовна. Светр з високим горлом, тоненька в'язка білого кольору, якраз сьогодні підходить під мої примірки, тому забрала освіжаючий такий вийшов лук. Спочатку поміряла я з цими брюками, які темніші, і потім вже в примірку знов-таки вдягла ось ці білі. Біле з білим взагалі такий ніжний, бачите, дуже такий чистий образ. Ще дуже сподобався за кольором ось цей пуловер, хоча він і чоловічий, новий з етикеткою, але я захотіла забрати і також поєднати його з брюками. Видно, що, бачите, він не на мене, бо задовгий і по рукавах, і взагалі прийшлось підкотити низ. Нічого зайвого, бачите, ніяких там ні написів, ні візерунків немає. Ось такі однотонні поєднання, мені дуже сподобалось. І трохи відійшла я від теплих верхніх речей, знайшла ось такі, дивіться, взагалі боді були, вони нові, два різних відтінка. Я взяла один з боді саме з цим кардиганом, зараз примірюю, але приміряла вже суцільно комплект трійку, тому того боді навіть і не видно, але воно дуже сильно мене обтягнуло. І, як на мене, відтінки тих боді були занадто бліді. А кардиган, до речі, цей такий тепленький, ви знаєте, в ньому не замерзнеш. Там, до речі, окрім рукавів, ще й в'язана спинка. Ота шуба, що була на початку відео зі мною в примірку не пішла, звісно, я взяла до примірочної ось це пальто Теді, воно бежевого кольору. Прямий крій тут і, бачите, висота вище коліна, ну це за розміром мені маловато, воно не повинно так обтягувати, було мені некомфортно. І рукава також закороткі. Ще в сірому кольорі ось такий був джемпер, а, знаєте, така в'язка плотна і, бачите, досить багато додали вовни, двадцять шість відсотків, занадто пом'ятої щось виглядає цей джемпер. За розміром мені, в принципі, якраз, але оця пам'ятість щось мені не сподобалась. Це після прання воно завжди буде ось такий вигляд мати.
Пару речей також взяла до брюк з рожевим відтінком, такий блідорожевий колір. Сорочка, вона з бавовни, але ще й додали п'ять відсотків поліестру. Не знаю, на що це зробили, все одно вона, ця сорочка пом'ята, за розміром мені якраз. Насправді, сподіваюся, що там все ж таки поліестру тільки п'ять відсотків, а не більше, що там на бірочці написали правду і не збрехали. Від Mark Spencer був ось такий блідорожевий светр з високим горлом. За розміром мені якраз. З білими брюками пречудово, і якби сірі ще підійшли, але, думаю, не у ті бежеві. Але сірих брюк сьогодні мені не трапилось. І ось це друге боді, воно такого, бачите, блідного помаранчевого кольору також я поміряла. Ну, не той відтінок, взагалі не сподобалось. Ще пройшлася по вішаках і, подивіться, знайшла ось таку сукню, вона коротенька, шоколадний колір, така тканина аж поблискує. тринадцять фунтів коштувала, і ейч енд ем вона нова. Ще нова сукня була ось від Боден. Це, до речі, завжди такі гарні, з гарною якостю сукня також цікава, з таким воланом, бачите, він ще й призборкою понизу. Взагалі сукня у горох. І пішла я по дрібницях. Три рушники, вони нові, такі доволі яскраві, запаковані. Така ось була сумочка-іграшка, це для дитини плюшева. Були також сумки плетені, величезні, для пляжу можна використовувати або для шопінгу. Це все речі на вагу. Плетена ця мені, до речі, сподобалась. Так зроблена якісно, там і підкладка всередині. На вазі, ось бачите, ще з етикетками Бартан, відома фірма, Woolmix написано. Це шарф, він взагалі схожий на чоловічий. Тут, окрім акрилу, ще й додали вовну. Ну, відтінки такі, знаєте, ну, чоловічі насправді. Речей в магазині дуже багато, ще зйомку з цього магазину я зроблю в окремому відео. А далі буде огляд у магазині ейч енд ем. Багато там насправді одягу від Divided. Я частенько показую, нам привозять одяг у секонд як від ейч енд ем, так і від Divided. Я так розумію, що Divided це більш така молодіжна лінійка. І ось светр, бачите, такий блакитного кольору, двадцять п'ять євро з величезним котиком. Це мультяшний персонаж, також светр за двадцять п'ять євро. Сукні на тонких бретельках, такі вечірні, це в металік кольорі десять євро. Поряд також блискучі дуже. Корсет ось такий світлого кольору за тринадцять євро. Суконь дуже багато, різноманітних, п'ятнадцять євро.
А ось і штучне хутро, ось така коротенька шубка за сорок євро. Багато в цій лінійці таких, знаєте, мультяшних героїв, різноманітних а, нашивок і малюнок з тваринками. Ось знову Снупі за двадцять євро. Плюшова така кофтинка, брючки за двадцять п'ять євро. Такий дрібненький рубчик, бачите, вони добре, що не такі не обтягуючі, а широкі. Жилетки також були з довгим, з довгою горловинкою, але сам, самі вони коротенькі. двадцять п'ять євро ось така жилетка. Ось іще штучне хутро білого кольору за п'ятдесят євро. Для відпочинку ось такі були брючки, також нашивка, бачите, тут дитяча. Бембі за п'ятнадцять євро, і також бембі були на лонслівах за двадцять євро, на светрах, цей светр двадцять п'ять євро. На манекенах, бачите, поєднання зробили бежевого та ніжно-блакитного. Також ці панамки утеплені, які до нас привозять. Тут уже напис Аляска, десять євро. Поряд величезний напис Нью-Йорк на білому. Ціна та ж сама, десять євро. Курточки, бачите, такого молодіжного формату, всі за короткі, сорок євро були в молочному ось кольорі куртки, в чорному та в шоколадному. І поряд ось жилетка, знов-таки видно, що вона коротенька, десять євро ціна. Також коричневий колір, білим обрамили, бачите, горловинку та низ, і в сірому кольорі. Сорочка з цупкої тканини, насичений синій колір, двадцять п'ять євро, можна використовувати як другий слой. Ось ще пуловер за двадцять євро. Тоненька в'язка, коротенький знов таки, двадцять п'ять євро, ось така тепленька кенгурушка. Дуже м'яка. Топ блискучий святковий тринадцять євро. Був також в чорному кольорі. Ціна така сама, тринадцять євро. Ще була ось така куртка волохата, п'ятдесят євро, комірець волохатий, низ куртки та рукава. Ну, не знаю, таке б я собі не купила. Знов таки тонесенька, коротенька сукня за двадцять євро, колір металік. Принт зебра, знов таки топік.
тринадцять євро. І поряд кардиган також зробили, бачите, по горловинці штучне хутро, таке м'якеньке, двадцять євро ціна. Смугасті ось такі светри, ну, не знаю, це таке, мені не сподобалось. Наприклад, жоден з них в помаранчевому, сірому кольорі. А ціна двадцять п'ять євро. За сорок євро ось такий бомбер. І величезні квіти на светрі. Ціна двадцять євро. Тут різні принти, спочатку квіти, потім такі смужки. Бачите, використали чорне, фіолетове та жовті кольори. Ціла лінійка одягу з Мікі Маусами. Ось футболки, величезний Мікі Маус, футболка за тринадцять євро, там різні насправді є чорно-білі принти. Мікі Мауси досить поширені, тому і не дивно, що до нас вони також приїжджають у секонди. Ось тринадцять євро сіренька футболка, і також були в чорному кольорі. Ціна така сама, тринадцять євро, Міні Маус також двадцять п'ять євро, це рожевий джемпер такий тепліший. Ось знов таки футболки, Міні Маус дорожче, до речі, коштує п'ятнадцять євро. Ось іще джемпер в сірому кольорі двадцять п'ять євро. І в чорному кольорі також футболки тут висіли. п'ятнадцять євро, вже, вже дорожча ціна. А ось худі з капюшоном з написом «Бонжур», бачите, тридцять євро. Така ціна, як на ото верхньому одязі, як на курточках. Також напис Гарвард тридцять євро. Ось така без капюшона, також ціна тридцять євро. Схожі нам худі привозять часто, я показую з написами. Було таке, що і Гарвард було написано, і Аляска. І хочу сказати, якщо тут тридцять євро ціна, то у нас можна купити і за тридцять гривень. Смугастик мій улюблений, бачите, також тут в синьо-білому, ось за двадцять одне євро. Це в нас пуловер, таке полупуловер, він в'язаний, тоненька в'язка, укорочений рукав. Ось блуза, двадцять вісім євро. Як на мене, за блузу це ціна зависока.
Плюшева ось така кенгурушка двадцять п'ять євро з капюшоном. Тепла, м'якенька. Ну, тепла, звісно, в міру, бо там все ж таки штучні матеріали. двадцять п'ять євро. Ось іще Мікі Мауси тут на різдвяну тематику. А ось в'язаний кардиган тридцять п'ять євро. Без застібок, він подовжений, з накладними величезними карманами. Також був в чорному кольорі. Багато одягу для відпочинку, такого комфортного, ось, наприклад, брюки. Ціна шістнадцять євро. Тут же комплект можна підібрати, зверху джемпер за п'ятнадцять. Тобто комплект весь буде коштувати тридцять євро. сорок євро. Ці курточки зроблені по типу сорочки такої, знаєте, у клітинку, дуже грубий матеріал. Ось яскравий, знайшла я светр тридцять євро, жовтий колір насичений. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Бажаю всім цікавих знахідок, гарного шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!